Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні буде третій матч, чи гра, як називайте як хочете, Кубка хрестиків нуликів. І в нас такі, ну так вийшло, легіонери, які представляють Україну. Один проживає в Португалії, другий в Англії. Ось, JEKOS проти Маркеса FIFA, привітайтесь.
Всім привіт, пані та панове.
Привіт, друзі.
Тут хоча б одночасно двоє рубанули, нормально, ніяких пауз.
А тут. Ні, ну а <laughs> давай, давай.
А що?
Давай, Макс перший, якщо що.
Заново чи що, блядь?
Ні, просто
Заново то вітатись?
Чи... А, ні, ні, ні.
привітайтесь ще раз, якщо не хочете, то
А. Ні, всіх дуже радий бачити, пані та панове, підписники Крави.
<laughs>
Я повертаюсь на ютубчик через скільки? 2 місяці десь, да? 2 місяці мене не було, повертаюсь і повертаюсь одразу в кубок, одразу в кубок і сподіваюся, що сьогодні він для мене не закінчиться.
десь так тебе не було там.
Але побачимо, побачимо.
JEKOS, що ти скажеш?
Та що, я дуже радий всіх бачити. В мене, я скажу відверто, дуже великі сподівання від цього кубка, тому що я подивився перші пару випусків, там ще до цього я подивився, але випуски були не з кубка, і мені дуже так це, знаєте, ну, сподобалося так, м'яко кажучи, але адреналінчик грає зараз, знаєте, тому що зараз, я ж кажу, як випаде зараз Фортуна Дюссельдорф, то я зараз просто встаю з стільця і просто на роботу.
Та я думаю, тоді в чаті, у нас є чат з учасниками, я думаю, там зменшиться число, десь може мінус 10 буде зразу, не знаю.
Ні, зі мною мінус всі.
Тільки пан Стереотип скаже, о, та я знав цього гравця з Дюссельдорфа. Ось, люблю Дена. Ось, так, типове питання, питав у двох минулих пар, питаю у вас, які вам пари, може минулі якісь пари, може майбутні пари, крім вашої пари, вам саме більше подобається, цікаво почути вашу думку. Нехай JEKOS перший скаже, а потім Макс. Або навпаки, як хочете.
Йо-моє. Тут би, якби дав Бог пам'яті, пам'ятати всі оці пари, які були і які будуть.
Я можу вам перечислити, якщо це не тяжко.
Мені дуже оцей, мені дуже, от я вибачаю, що я так перебив, але мені дуже цікаво, як виступить оцей стереотип. Просто людина стільки проводить часу в грі, це просто там і PS4, і PS5, і Xbox, і туди, і VL. Оце все, і на хрестики-нулики. Ну, я гадаю, щоб йому не випала тема FIFA.
Ну, побачимо.
А з ким Стерео грає? Стерео грає з Лордом чи ні?
<clears throat> Серо грає з людиною, яка намішала ці всі кубики, рубики, кульки,
А, Артваном?
Ого!
Артван.
О, оце сама топова пара буде, оце сама топова, 100%. Бо я щось думав, що з Лордом, але ні, перепутав.
Да, да.
Лорд Нуб. Теж класна пара. Як говорив пан Атланта, люди за 30 будуть змагатися, хто більше знає.
А, ну це теж прикольно, це теж.
Ні, ну тут буде контент, там буде точно контент.
Ось.
Ну, Белорд, це буде контент 100%.
Так.
Ні, ну класно Крава сказав. Класно Крава сказав. Лорд Нуб. Оце так цікаво було.
<laughs> Я не мав на увазі цього, не мав що.
<laughs>
Так, що я хотів ще вас такого спитати, і з голови вилетіло. Щось в мене з голови вилетіло. Ну, якщо в мене це вилетіло з голови, то, будь ласка, оформіть підписку на канал, не тільки на мій канал, на JEKOS, на MARKES FIFA, вліпіть вподобайку. Є соціальні мережі, що MARKES FIFA, він там буде стрімити IRL на Твічі, якщо не помиляюсь, він таке говорив. Зараз він може сказати, у вас є, от, можете ефірний час, можете щось анонсувати, якщо щось буде цікаве.
Маю.
В JEKOS я бачив драфти, кар'єрка, кар'єра за гравця, там насичений контент, тому залітайте, підтримуйте обов'язково. Даю вам право, можете самі сказати краще, ніж я. Ось, буду уважно слухати вас, щоб знати, як
Та тут хіба що можна додати, щоб не забували і на тебе підписуватися, щоб вподобайочок ставили, бо то, ну, одна секундочка спустився, вподобаєчку кинув і продовжив дивитись, навіть на паузу ставити не треба, тому все дуже просто.
JEKOS.
Що я можу сказати? Тут я 100% погоджуюся зі словами мого сьогоднішнього опонента, так скажем, по змаганню. Тому що, ну, мені, от особисто мені дуже подобається цей контент, я не пропускаю це хрестики-нулики. Я ще в дитинстві, ще коли вчився маленький в школі, грав там на задніх партах хрестики-нулики. Та тут уже все-таки це цікавіше. Ну, я думаю, вам це теж цікаво. І ви ж також відгадуєте, ну, як я це роблю, коли когось дивлюсь, я також відгадую. Так що, ну, тут лайк однозначно.
Я і коли граю, і коли дивлюсь, нікого не відгадую. <laughs>
Ага. Я тільки там...
І по класиці. Все, наговорили задня парта.
Давай.
<laughs>
<laughs>
І по класиці питаю в учасників, може у вас є якийсь збір, будемо за рахунок вподобайок, як і минулі випуски. Ось тут десь може буде пауза, я вам скажу, скільки я задонатив нубу. Та я там думаю, я підсумок за два перші випусках нарахую спільну суму і зразу скину нубу, щоб не чекати моменту, як тиждень пройде з другого випуска, я зразу скину за два випуска. Якщо у вас є, може і нуба далі будемо підтримувати збір. Якщо у вас є збір, давайте будемо ваш збір також підтримувати, нема питань. Зараз це дуже актуально в наш час.
Я думаю, що будемо підтримувати далі збір на авто, яке у Нуба. Так що да. Так що, я думаю, посилання ти ж залишиш, так що спускаємось
Отак.
Я обов'язково залишаю, скільки буде вподобайок, стільки я скидаю, якщо хлопці приєднаються також, буде прекрасно.
і скидуємо.
Ось, а ми переходимо до обирання паків.
100%.
Залишився у нас перший, другий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий пак.
Ого.
Let's go!
Да-да-да.
І так, хлопці бачать 8 паків, вже 2 обрані. Ось, тому я даю ефірний час вам, говоріть, вибирайте пак, спортесь, бийтесь, як хочете це ви робіть. Я <laughs> уважно слухаю.
Я пропоную random.org.
Ні, ну в мене...
Random.org. А знаєш, що я так оце думав весь час?
Да.
От дивись, пак бронзовий, типа, з нього так, ну ти ж нічого не виловиш в грі. Ну, по суті, самий такий, самий
Да,
Угу.
біч пак.
чекайте, я переб'ю. Класний хід. Я просто ще раз наголошую глядачам, що кольор паків не відноситься до того, що там якийсь тяжкий або не тяжкий. Рандом. Я дав своєму улюбленому дизайнеру Ярославу, і він так підряд, як я скинув йому, так і поставив. Все, не вигадуйте, як цей NONFAME. Тут немає ніякої.
Ну.
Та я думаю, під номером 8 там буде, ну, той, питання на кшталт, типу, жінка в Верпаковкіса. Ну, оце так.
<laughs> Та давай перший.
Ти ж такого згадав футболіста.
Давай перший, чо ні?
Ну, давай бронза, бронза.
Let's go.
Я люблю бронзу.
Бронзу. І так, пак номер 1 закреслюється, і ми будемо зараз до нього переходити.
Йо-моє.
Опа, футбольчик.
І так, хлопці побачили пак, я не знаю, я вже буду щось говорити. Душно, не душно, я ж говорю, цей етап пройде, тоді ми поговоримо. Ось, щось будемо робити, якісь вже поправки, щоб всі в рівних умовах були. Я навмисно нічого не міняв, ви б бачили, що твориться в чаті. Ось, я готую секундомір, так як JEKOS найменше підписників, чим у Маркеса, то розпочинає він. І зараз секундочку, де мій тут любимий секундомір? Секундомір включається, і JEKOS, тебе 30 секунд пішли.
Ну, я, напевно, візьму Мілан, Аякс, Хунтелар.
Це ваша остаточна відповідь?
Ого.
Да.
І це правильна відповідь. І, будь ласка, оберіть хрестик чи нулик.
Ну, давай нулик.
Нулик. Маркес, твій час пішов.
Ну, то буде довго, не сумнівайся. Не.
Ну, а далі я взагалі там. Ага.
Я вообще нифига не помню, нифига вообще. Ну, короче, класика. Але зато є Арсенал з Мартінеллі, але Мартінеллі тут щось не дуже катить.
Я промовчу, Ден поставив десь там уже вподобайку, я бачу за тим.
<laughs> <laughs> Да-да-да-да.
Так, ще 5 секунд.
Блядь, Арсенал Порту. Хто це може бути? Бля.
Час завершився.
Взагалі, то це там може бути.
Та все, ну давай, да, наступного. Я не знаю, нема варіантів.
Наступне, добре. Може, пальцем в небо хоч стрельне, не знаю, як Макс NONFAME, не так, як Атланта.
Блін, та я пам'ятаю, що цей Давід Луїс, здається, десь в Португалії грав, але де, я хер його знає. Ну, типу, я не пам'ятаю.
Може зараховувати як Давід Луїс твоя відповідь, правильно?
Ну, хай буде, да, Арсенал, типу, Порту, але він не в Порту, здається, грав.
Ну, ти все правильно відповів замість мене, це неправильна відповідь. І JEKOS, твої 30 секунд пішли.
Йо-моє.
Та вони, напевно, зараз дуже швидко і закінчаться. То я просто.
Ну, можливо, не знаю.
Так. Хто тут може бути? Що грали за ці команди колись, зараз.
Oh my God.
Ліон, тут Арсенал. Хто міг з Порту перейти в Арсенал? Хто взагалі там міг грати? Йо-моє. Ні, бронза все-таки херня, я згоден.
30 секунд минули. Давай, може десь пальцем в небо, та вже я поняв, що це буде пальцем в небо, я вже щось не знаю, чесно кажучи, я дивлюсь зараз на цей список, ну.
Пальцем в небо, да?
Я, напевно, на вашому місці не був, і за цього так мені легко здається.
Та я є.
Хер я знаю.
Ага. Ну, та звісно, там є список розширений всіх оцих дядьків. Та ні, взагалі, я навіть пальцем в небо не отой.
Та давай хоча б хоч когось, давай, на рандомі, може попадеш. Просто мені так обідно за Атланту було, що він навіть ні одного нічого не назвав, і просто так якось. Тому я ж говорю, бажано сказати якусь відповідь, і за то там побачать підписники, там карточка якась вийде.
Там,
Це дякую за коментарі, пишіть обов'язково, якісь нові фішки буду додавати, старатись прислухатися до вас. І JEKOS скаже гравця, який грав.
який грав ніде. Я реально, я в Google.
Ну, добре, не буду тягнути кота за яйця, як то говориться в народі. І 30 секунд в Маркеса пішли.
Відкривай наступний пак, короче. Будемо наступний намагатись. <laughs> Блядь, та я.
Давай за FIFA Points.
<laughs> То да. Я думаю, за Аякс, Арсенал, але я не можу згадати.
Я можу сказати, що там 5 гравців.
Ну, блін.
І
5 гравців?
І?
там доволі відомі імена. Ну, є серед них, отак скажу. Час вийшов, я не попередив, що 5 секунд, вибачаюсь. Ну, давай, Аякс Арсенал.
Ну,
Якщо ти вже вибрав цю комірчину, ячейку, не знаю, клітинку.
Ван Персі хай буде.
Робін Ван Персі. І це неправильна відповідь. Він грав у Фейнорді. Ось.
Ну, блін.
JEKOS, твої 30 секунд пішли.
Да, моя думка, це буде дуже довго, бо це реально, це щось. Так, Мілан Порту, Мілан Бешикташ. Мілан Бешикташ, Порту.
Це відомі тут гравці, йо-моє.
Чесно, от те, що зараз називаєш, там гравці, яких ви чули. 100%.
А якщо цей. Ні. Ну. А якщо взяти Ліон, Аякс, Гюркуф такий був.
Ой. Ліон Аякс Гюркюф.
Він,
Це ваша остаточна відповідь.
ну да, там 2000 якісь роки далекі.
Мені прийдеться його ще знайти карточку з фіфи. Ну нічого, я знайду. Але він, на превеликий жаль, не грав. Але хороша спроба. І так, JEKOS. Ой, JEKOS вже 30 секунд пройшли, а 30 секунд Маркеса розпочалися.
Чуєш, ну я, коротше, себе багато не витисну. Я просто згадую всіх поспіль нідерландців в Арсеналі, і я згадав Бергкампа. Може, Бергкамп підійде?
Це ваша остаточна відповідь.
Ну да, що мені тянуть, ну. <chuckles>
І це правильна відповідь.
Yes, sir!
Так, ставлю тут.
А ти що?
І 30 секунд для JEKOS пішли.
Нормально.
Непогано.
Да.
Про Аякс Ліон можна забувати.
Це я вже зрозумів. Куди тут отой? Куди тут можна піти взагалі? Ще й 30 секунд. Йо-моє. Мілан Пор. Йо-моє. Мілан Бешикташ. Хто міг грати взагалі в Турцію поїхати колись якось чи навпаки?
Ну, Турцію дуже багато їхало хороших гравців. Будемо чесними.
Угу.
А якщо цей, а якщо Чалханоглу?
Це ваша остаточна відповідь.
Да.
І це, на превеликий жаль, неправильна відповідь. Мені навіть здається, що він не грав в чемпіонаті Туреччини, але можете мене поправити. Мені здається, що не грав взагалі. І так, Маркес, твої 30 секунд пішли.
Ну, це я не пам'ятаю.
Коротше, я згадав, що в минулій фівці ми мали, здається, Future Star, цього Фабіо Вієйру.
Угу.
І він, здається, в Арсеналі був, і він португез. І я от не пам'ятаю, ну я не знаю, чи він грав в Порту, я фіг його знаю, але я попробую.
Угу.
Хай буде.
Це ваша остаточна відповідь.
Yes, sir.
Ну що, а ви говорите, не знаєте. Правильна відповідь, пане Маркес.
Да, фівка. <laughs>
О, нормально.
І патова ситуація. Я так буду говорити завжди, коли буде.
Та взагалі.
Ваші 30 секунд JEKOS пішли.
Ну, тепер хоч не хоч, треба вспоминати, хто Арсенал Бешикташ.
Мені по одному жесту Маркеса здалося, що може там вже якась і розв'язка буде зараз.
Ну, то є ідейка, скажімо так, ідейка є, ну то не більше.
Ну.
Бачу, ми з Маркесом то трошки так. У-у-у.
Мгм.
<laughs> Піддушуємо, піддушуємо.
Оце жесть.
Так, 5 секунд.
Бешикташ, Туреччина.
Можеш ризикнути щось відповісти, щоб ближче до нулика бути. Можеш ризикнути.
Та там ризик взагалі ого. Арсенал Бешикташ. Ну, я знаю тільки одного, якщо чесно, на даний момент
Час завершено.
гравця, який грав оцей. Це Месут Озіл, але він, здається, не в Бешикташі, але Месут Озіл.
Це ваша остаточна відповідь.
Да.
І на превеликий жаль, Месут Озіл не грав. Він грав, здається, в Фенербахче, якщо не помиляюсь.
Фенербахче, да. І кудись він ще там, кудись в Трабзонспор чи кудись він там.
Неважливо, де він. Башакшехір, здається, було, але це таке
Ну, то вже
А, чи Башакшехір, да.
вже. Так, ваші 30 секунд, Маркес, пішло. Мені так цікаво, що ви там придумали?
Коротше, я згадав, що Окслей Чемберлен, здається, в Бешикташі грав і в Арсеналі, здається, грав. Ну, мені здається, Окслей Чемберлен.
в Арсеналі 100%.
Це ваша остаточна відповідь, варіант.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Ну, що я скажу? Це правильна відповідь.
Yes, sir.
І Маркес проходить в наступний етап.
Хоч не в суху.
Давайте вже що? Чисто по фану. Ну, мені здається, що Арсенал і було, ну, не так тяжко, якщо чесно. Мені так здається.
Ну, Арсенал був найлегший, я тому і взявся, типу, за нижню строку, бо, типу, ну, Арсенал я хоч плюс-мінус, типу, слідкував. Ліон, типу, ну, от я слідкував десь за ним, ну, от часів Гюркуфа, ще коли малий був, дивився. Типу,
О.
Ну, ти знаєш, якщо ти знаєш Гюркюфа, ти знаєш, де я зараз дивлюся на одного гравця, якого ти точно знаєш з часів Гюркюфа.
Мілан.
Форвард. Ось, давайте пробувати.
А, де Аякс?
Давайте пробувати, давайте, яку ви хочете розгадувати? Давай, JEKOS, що тобі було обідно?
Давай Мілан Порто.
Мені цікаво, хто грав у тому, в Мілані і в Бешикташі.
Мілан Бешикташ?
Там багато гравців взагалі було?
Давайте розпочну з першого варіанта, з такого, що ви точно бачили в УПЛ такого гравця. Я вам дам таку підказку, може, вам вже щось в голову прийшло. Наступну підказку вам скажу, що це харківський металіст гравець. Він грав. Навіть був, здається, капітаном, але я можу помилятися. Він...
Ні, Хосе Соса, ні. Хав'єр.
Yes, of course.
А, Хосе Соса?
Ну да.
Да, він був.
А, блін, я Мілану його не пам'ятаю.
Далі, ще був один гравець. Не там не один гравець. Далі, якого ви могли знати, він наче гравець Мілану на даний момент. Хорват. Є щось в голові?
А, цей, як його, на фланзі, як його, боже, Ребіч?
Щас, секунду пройдуть.
Yes, sir.
<laughs>
Ну, ви Ребіча, ну, наче такі два гравця, яких ви знали.
Ну да.
А другий гравець, ой, третій гравець, якого, ну, це мій був один із улюблених голів, які я бачив в Лізі Чемпіонів, коли він грав за Мілан.
Да.
Коли він забив каталонській Барселоні, не пам'ятаю сезон, вже трошки старість.
А, Кевін Принц Боатенг.
Але ж. А, точно.
Кевін Принц Боатенг! Yes, sir.
Точно.
Так.
Він туди заїжджав?
Заїжджав. Бабки ж треба трошечки підзаробити. Ну ви знаєте цих всіх трьох гравців, правильно?
Та і знали тільки
Да.
Я думаю, якби були якісь підказки в цьому раунді, я думаю, ви б доперли по трьом прям варіантам 100%. Якби я озвучив такі підказки.
Ну да.
Далі. Мілан Порту, я думаю, питання вже таке було. І тут так вийшло, якщо я не помиляюсь, може зараз ви мене поправите, але здається, один точно нинішній гравець Порту. Португалець. Я був в шоці. А, подождіть, перепутав. Боже, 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 боже. Тихо, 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 тихо. Я перепутав. Він зараз в МЮ. О, я перепутав з одним цим голкіпером.
Далот чи що?
Дієго
А,
Ой, кажу Далот.
Далот.
Далот, точно.
Yes, sir.
Да.
Да, це ж
Йо.
І форвард, здається, він був в Мілані, а я не пам'ятаю, де він зараз.
easy Далот, реально.
Наче в Мілані зараз, а може і не в Мілані. Португальський форвард. Хто нам в голову так приходить?
Андре Сілва?
Андре Сілва, yes, sir.
Угу.
Да.
Два відомих гравця, начебто.
В нього ще кумир Шевченко.
Yes, sir.
Угу.
І переходимо до самої неприємної клітинки Ліон.
<chuckles>
Як я так поняв. Ну, може, з Ліоном і задушив. Хоча гравці, на мою думку, відомі. Давайте Ліон Аякс, бо ви точно одного гравця знаєте. Він грав, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно за того думаю. Напевно, правильно думаю. Він грав в Донецькому Шахтарі. Я зараз навіть перевірю, але мені здається, я правильно думаю.
Ліон Аякс?
Yes, sir.
Тете? Тете?
Yes, sir.
А,
В
Він грав в Ліоні,
ага.
Аяксі був.
здається, да? Я, якщо не помиляюсь.
Да, він в Ліоні точно грав.
Ой, не в Ліоні, а в Шахтарі. В Шахтарі.
В Шахтарі він грав, да. Я в Ліоні його пам'ятаю, а в Аяксі просто.
Він, ну, в Ліоні в оренду ж, типу, а в Аяксі, коли він?
Да. А в Аякс він каже, за Аякса в Шахтар перейшов, якщо я не помиляюсь, хоча може помилятися. Мені здається, що за Аякса його забрав якраз Де Зербі.
Можливо.
Далі. Лівий захисник. А ну-ка, зразу прийде вам щось в голову.
Де? Де? Це що? Це Ліон Аякс?
Ліон Аякс.
Лівий захисник?
Тальяфіко.
Yes, sir, JEKOS, от бач.
А, точно.
<laughs> І
І отакий трошки тяжкуватий варіант. Зараз, Буркіно Фасо. Гравець. Хто вам в голову стріляє? Якщо я не помиляюсь, що це він Буркіно Фасо, начебто я не помиляюсь.
А, цей Траоре, як його там?
Yes, sir!
нападник оцей.
Угу.
Да, Траоре вже сказав Маркес.
Чуєш?
Да.
Чуєш, а до речі,
А він в отому, він в Шахтар не перейшов.
Маркес, я слухаю.
а цей, щоб там, коротше, не писали, то цей Тете, коротше, він не грав в Аяксі. Ну, я принаймні на Вікіпедії не бачу. Я бачу Шахтар, Ліон, Лестер, Галатасарай.
А давай я гляну, може, це інші тете. Я зараз гляну. Секунду.
А, може інший.
Може, інші тете. Я ж говорю, типу, я просто не пам'ятаю, бо в мене тут написано. А там є ім'я тете якесь?
Ну, Матеус Кардозу Лімонс Мартінс.
Ні-ні, значить, це інші тете, все. Забудьте.
Напевно.
Да, все, це інші тете, все, забудьте. Ну, не забудьте, буде вставка, все одно, типу, ми ж обговорюємо, так що це. Це Кенні Тете, який грав за Фулхем зараз.
Угу.
Ось, там.
А, такий темношкірий ще.
Він здається ПЗ, він здається ПЗшник, чи я помиляюсь?
Я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що такий темношкірий, в нього ще коротка зачіска, здається.
Зараз. Правий захисник, да, все, правий захисник, да.
Угу.
Я перепутав ТТ, ну цих ТТ дуже багато, тому може цей. Далі, переходимо до Бешикташа чи до Порту. Може, є у вас якісь догадки? Не знаю.
Порту, блядь. А Порту це там португалець в Ліоні?
Ні, подожди, я маю Ліон Порту і Ліон Бешикташ. Ось.
Ну да, ну давай Леон Порту. Леон Порту це типу.
От ти ж говорив, що той Гюркюф, да, за часів ти там пам'ятаєш. А форварда, пам'ятаєш форварда?
Я думав про Бешикташ. Блядь.
Португальський, здається, якщо я не помиляюсь. Наче не помиляюсь.
Форвард, португалець.
А, аргентинець, я тільки що зараз голову мені стрільнув, що він наче аргентинець. Лісандро. Єс контакт.
Ні?
Так.
Да. Дев'ятий номер, здається, бігав, да.
Далі ще якийсь Лопес, напевно, Максі Лопес, але я щось не певний, що це той Максі. Тут написано М Лопес.
А, да. Да, Максі Лопес, він в Порту грав 100%, він ще капітаном там був, да.
Ось, я тут. Ось. І Алі Сісоко. Отакий був гравець.
Цього, да.
Ні, ну це я хуй знаю.
Це, напевно, не знаєте. Ну, це, ну, Лісандро Лопеса я пам'ятаю точно. Я пам'ятаю, як він це грав в Єврокубках, драконив трошечки на позиції форварда. Ось. Ну, тут, напевно, трошки задушив, не спорю, напевно.
Ну це да, його можна.
Бешикташ Ліон. Давайте скажу перший варіант, який точно не ну, я думаю, не догадаєтесь. Газель, такий гравець. Іначе у нього навіть карточка досі є в Бешикташі.
А, Кезаль, він Кезаль, здається, вообще.
Ну, Гезаль читається, ну, я якось так записав.
Да.
І центральний захисник бразилець.
Ну, я б хер згадав.
В нього, здається, навіть досі є карточка або в Ліоні, був в Бешикташі. Марсело. Пам'ятаєте такого?
А, да, ну, блін, я би не згадав.
А от Марілема П'яніча.
Точно не згадав.
Пам'ятаєте такого персонажа?
О, йо-моє.
А, та йо, да, це да.
О, якщо тих двох я би могли б сказати, що я задушив, от П'яніча могли б доперти. Ну, тяжко, я не спорю, бо, типа, там Барселона Рома якби було, то зразу би П'яніча би, я думаю, доперли, типа.
Ну да. Не, П'яніча можна було згадати.
Ось.
Ну да.
А, ну там, да.
Так, ось такий вийшов пак. Напишіть в коментарях обов'язково, чи це душний пак, може зараз і скажуть учасники, чи душний, чи не душний. Я готов послухати. Перед початком, щоб почути, чи душний пак, чи не душний, спитаю в JEKOS, як тобі гра, і скажи, якщо ти би хотів зіграти якийсь шоу-матч під час Кубка хрестиків-нуликів, з ким би ти хотів зіграти?
Ну, скажу сам, по-перше, це стереотипу дуже повезло, що ми вибрали цей пак, тому що якщо б Артван отримав би
Вони мають вам занести ваші парі, минулі парі, позаминулі парі, вони мають вдвоєм занести вам якийсь могорич.
100%.
100%.
Це, ну, стереотип це 100% повинен <laughs> занести, тому що там Арсенал, там Артван, там взагалі перші три спроби, три хрестика чи три нулика і до побачення.
Да, <laughs> я думаю, я тільки зараз до першого Артван згорить на мене, він поставить дизлайк 100%.
<laughs> Ще й відпишеться.
Ще й відпишеться, ще й не зробить репост відео 100%.
Ну, і що? Та, звісно, я згоден. Чому мені, я тільки радий буду залетіти якось там.
Все.
Тільки скажи, коли, як, до чого, все, я за.
Все, прекрасно, щось придумаємо. MARKES FIFA. Вийшли ви, пане, в 1/4 фіналу. З ким би хотіли зіграти, якщо у вас є якесь, так сказати, бажання, не знаю.
Yes, sir.
Кого б хотіли?
Та ну зі Стеро?
Є два учасники, які вже пройшли. Зі Стерео хочете.
Нам треба реванш, нам треба реванш, ну.
Реванш. А не рано, не, ну, не дуже рано, 1/4, може десь там півфінал, фінал.
Да. Та що, то його easy пройти, там більш складні суперники є. <laughs>
Денис, я ні на що не натякаю, але ти там готуйся дуже сильно.
Це чисто байт на коменти, поняв? Я підвищую тобі кількість коментарів.
Да. Непогано. Так, начебто все. Ще раз наголошу. Підписуйтесь на хлопців, дуже важливо. От зараз буде Маркес записувати відоси. Гляньте його останнє відео, може навіть залишу посилання. Ну, неможливо, так і зроблю, що залишу посилання. Так як його давно не було на Ютубі, то залишу. І посилання якраз на соціальні мережі. Якщо JEKOS якесь хоче відео, яке цікаве, може кар'єра за Шевченка, залишу посилання на його.
Буде, буде.
Ось, я напевно так і зроблю. Збір Нуба FIFA, якщо захочете, ну як захочете, треба трошки, хлопці, чесно. Облінились ми всі, знаємо. Задонатьте, хто там дивиться. Якщо ви не хочете донатити, то обов'язково вліпіть лайк і скиньте всім своїм родичам, щоб лайкнули, я задонатив, а не ви. Ось. Допомагайте ЗСУ, підписуйтесь на хлопців, підписуйтесь на мій канал, поширюйте дане відео, давайте якось популяризувати український контент. Може він не ідеальний, не знаю. Але обов'язково підтримуйте український контент, бо це дуже важливо в цей непростий час для нас всіх. До нових зустрічей. І нехай хлопці також попрощаються на кінець.
Всім дякую, всім дякую, всім па-па. Про вподобайки не забуваємо.
Дякую за перегляд. Слідкуйте за кубком. Я думаю, далі буде тільки гарячіше. Там я на 100% впевнений, що там ще залишились дуже гарячі паки і дуже душні. Такі, як там, ну, Фортуна Дюссельдорф там повинна бути. Я не знаю чому, ну 100%.
Стереотип, для тебе цей пак буде 100%, готуйся.